Столичний онкологічний центр щодня відвідують десятки пацієнтів. На восьмому поверсі мамологічне відділення. Там лікують рак грудей.
Дуже багато жінок ми спостерігаємо саме тих, що перенесли дуже важкий вплив стресу, а ті жінки, які починали обстеження вже або починали лікування на сході або півдні нашої країни, і зараз за певних складностей, відомих нам, продовжують лікування у нас.
На початку російського вторгнення центр приймав онкохворих з усього міста. У цьому укритті за залізними дверима лікували, реанімували і навіть оперували. У сховищі тепло, є світло, кондиціонер та вай-фай.
Лунає тривога, відкривається бомбосховище, пацієнти спускаються, у нас є евакувиходи, вони спускаються сюди, далі їх йде розміщення.
Безкоштовне лікування, зокрема променеву терапію, проводять у цьому новому відділенні. Заступниця головного лікаря пояснює, променем намагаються розбити ДНК ракових клітин. Процедурі передує ретельне обстеження та виготовлення спеціальних фіксаторів.
Маски. Під кожного індивідуально вони розмокають у гарячих ваннах, стають більш еластичними, і потім ми пацієнтів фіксуємо. Ось таким от чином це для жінок, які опромінюється молочна залоза.
А такий вигляд має процес терапії на моніторах. Щотижня в центрі оперують зо півсотні людей. Втім, до такого лікування, певен хірург, можна не доводити, якщо виявляти хвороби на ранній стадії.
Щоб наші жінки любили себе, не забували, що вони жінки, навіть в час війни. І раз на рік прийти, звернутися до лікаря, пройти мамографічний скринінг.
Безкоштовно перевіритись можна буде вже за тиждень. 21 жовтня центр влаштує День відкритих дверей. Нікіта Галка, Іван Горбунов. Суспільне новини.
Фіксуючи засоби для того, щоб